Час не стоїть на місці, так само, як наше життя. Тому пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У цьому світі неможливо зберігати абсолютний нейтралітет. Дозвольте пояснити, щоб ви мене правильно зрозуміли. Латинське слово «нейтральний» буквально означає ні те, ні інше, тобто щось невизначене і неживе. З такого погляду нейтральне не має життєвої цінності, воно все одно, що не існує. Людина ж потребує самовираження, їй необхідно визначити свої ідеї та переконання. Неможливо йти по світу, не стаючи ні на чий бік. Небажання приймати рішення – це вже волевиявлення. У цьому випадку невизначеність тільки допомагає тим, хто використовує таку поведінку для того, щоб маніпулювати людьми і контролювати їх. Одного разу Мартін Лютер Кінг, бачачи байдужість суспільства до страждання інших, сказав: «Цінність людей залежить не від того, де вони були в сприятливі моменти, а від того, де вони, коли їм кинуто виклик». Збереження нейтралітету в конфліктних ситуаціях завжди на руку тим, хто ці конфлікти затіяв, і на шкоду їхнім жертвам. Нейтральність – це відсутність самовизначення і безхребетність. Мені завжди неприємно бачити розумних людей, які не мають особистої позиції щодо якоїсь ідеї чи поняття, особливо в питаннях моралі. Ще більше мене розчаровує, коли ці люди схиляються на той чи інший бік, залежно від думки більшості. Це брак внутрішньої сили і сміливості захищати власні ідеї. Упродовж моєї викладацької кар'єри я завжди віддавав перевагу учням, які шукають істину, сперечаються, доводять свою думку. Багато з них стали моїми друзями. Мені завжди більше подобалися ті молоді люди, які помилялися, ідучи за якимось ідеалом, ніж ті, хто не помилявся, але завжди плив за течією.
Перші, зрештою, одержують перемогу, а другі рано чи пізно перетворюються на аморфну масу і починають зневажати самі себе. Бог хоче, щоб ви брали на себе відповідальність, приймали рішення, ставали на чийсь бік, особливо в питаннях моралі. Ви не зможете провести життя, дотримуючись нейтралітету. В цьому випадку інші вирішать за вас. Бог наділив вас здатністю думати і вирішувати. Користуйтесь Його даром. В книзі Ісуса Навина написано: «Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, а я та дім мій будемо служити Господеві». Не дозволяйте мозку залежуватися, нехай він працює. Не залишайте мозок вдома, беріть його з собою всюди. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам важливі настанови. Ти застерігаєш нас, як поступати в тому чи іншому випадку. Допоможи, Господи, нам приймати важливі рішення. Допоможи, Господи, нам мати свою точку зору на важливі питання, а особливо питання, які стосуються богопізнання, пізнання Тебе, живого Бога. Благослови нас, благослови, Господи, тих, хто нас слухає, тих, хто нас дивиться, щоб ці дорогі душі могли взяти Слово Твоє святе і переконатися особливим на власному досвіді, що Ти, Господи, говориш зі сторінок Святого Письма, як нам потрібно жити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога сил захищати свої переконання і жити у відповідності з ними. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам на основі Біблії належним чином сформувати вашу позицію віри в живого Бога. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань та обіцяємо молитися про вас. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!